Лінійка пам'яті присвячена випускникам Нововолинського вищого професійного училища, котрі загинули, відстоюючи незалежність України на Сході, відбулася біля головного корпусу навчального закладу. Вшанувати полеглих героїв Андрія Комаристого, Сергія Бугайчука та Ігоря Кантора прийшли близькі, друзі, знайомі, викладацько-студентський колектив.
Подивіться на них. Вони веселі зараз на фотографії, щасливі, усміхнені. Вони недолюбили, вони недоціловані, але вони навік повінчалися із Україною. Вони загинули за Україну. Шановні батьки, дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нас на лінійку. Дякуємо за те, що ви дали нам можливість бути разом з ними на довгі-довгі роки. Адже вони, будучи отут, будуть дивитися, як в нас проходить перше вересня і останній дзвінок. Як закохані хлопці і дівчата з гуртожитку бігають і розказують свої секрети. Вони будуть бачити наші радощі і болі, вони будуть жити разом з нами. Ми дякуємо вам за те, що ви виховали таких синів, які перші, не задумуючись, кинулись захищати Україну.
Меморіальні дошки на честь загиблих захисників урочисто відкрили директор В П У Валентина Приступа та керуючий справами виконкому Леонід Кошлатий. Слава Україні! Героям слава! Ці слова перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент для нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, засвідчили справжній патріотизм і героїзм.
Кожна свідома людина давно і глибоко знає, що все справжнє народжується в муках. Чи дитя, чи любов, чи незалежність. Сьогодні незалежність України теж народжується, справжня незалежність України народжується в муках. В тих муках висока ціна життя молодих хлопців, трагедії родин, біль в серцях і в душах кожного з нас. Єдине і головне, що ми повинні сьогодні робити, це шанувати пам'ять героїв і працювати на перемогу.
двадцятисемирічний Ігор Кантор загинув у бою під Амвросіївкою. Сергій Бугайчук від осколкового поранення в голову в Іловайському котлі у віці двадцяти п'яти років. Андрія Комаристого, наймолодшого із полеглих героїв, двадцятирічного бійця вразила куля снайпера під час виходу із ворожого оточення.
Пішли воювати, пішли служити, але ніхто не знав, що буде війна.
І полягли вони там як герої дійсно. То, що і сослуживці, і вище начальство всі тільки дякували за наших синів і рахували їх, і рахують їх як настоящих героїв.
Представники духовенства міста відправили за загиблими панахиду та освятили меморіальні дошки.